Доброго здоров'я, пані панове! Категорично і з великим задоволенням вітаю вас сьогодні у вівторок, шостого січня, на моєму авторському YouTube-каналі, який називається Василь Климчук. Так звуть мене. Це наш перший брифінг за сьогоднішній день. День незвичайний. Сьогодні в нас свято, Водохреща і, в принципі, як традиційно, Христос хрещається у річці Йордані. Ну, в принципі, це дійсно традиційне привітання. От, власне, з цього і починаю. І хочу сказати, нагадати, точніше, хоча ви точно знаєте, не сумніваюся, що якраз на Водохреща вода набуває цілющих властивостей, там, ну, освячування, відбувається цей весь ритуал, процедура, але вважається, що від багатьох недуг вода допомагає. Я тому і в такому сенсі привітання зробив в Telegram-каналі Василь Климчук, що вода змиє всі, а насамперед лиха, які є тут на українській землі, і найбільше лихо. От це хотів би нам всім побажати. Але на цьому, на цьому шляху чи в цьому зв'язку, звичайно, що єдність спільноти, суспільства, держави як такої, да, це дуже важливо на сьогоднішній день. І я тому трошки незвичайно от із привітання і два моменти, про які хотів би сказати на самому початку нашого спілкування, якраз в контексті всіх подальших рухів і змін, які зараз відбуваються в державі. Фактично ми вчора по обіді, вже ближче до вечора, були їх свідками. Бо припущення, там якісь передбачення – це одне, а якби по факту це трошки інше. Ну, по-перше, по-перше, йде, не йде президент на вибори, президент Зеленський, ну, достеменно невідомо, хоча вже з'явилася теза про те, що Буданов – це якби наступний претендент, його зараз готує якраз і президент Зеленський для того, щоб була сталість команди. Але знову ж таки, це поки що вангування, бо якби конкурентна позиція – це одне, а підготовка до роботи в команді – це трошки інше. Хоча на сьогоднішній день, от Київський міжнародний інститут соціології дав дані Зеленському як, як людині, як президенту довіряють п'ятдесят дев'ять відсотків українців, не довіряють тридцять п'ять відсотків. То баланс довіри-недовіри – це за такі роки, які Володимир Зеленський очолює державу, плюс двадцять чотири відсотки – це просто фантастичні показники. Я думаю, що в мало кого, в світових навіть лідерів є такий позитивний баланс. І ще один момент за вчорашній день, бо теж списи ламаються в соціальних мережах, це відставка Малюка, Василя Малюка з посади очільника Служби безпеки України. От я серед всіх моментів, які там зустрічав, ну, уподобав наступне. Я бачу, що всі полюбили Малюка не за аналітичні навички і досвід, і не за управлінські якості, а за унікальні спецоперації проти нашого ворога. Так говорить експертне середовище. Отже, друзі, якщо Малюк є професіоналом в цих операціях, то Євген Хмара, який зараз тимчасово виконуючий обов'язки очільника ес бе у, в таких операціях є богом, причому практикуючим. Згадаємо потім ці слова.
Ось такий формат, якби пояснення того, що відбувається. Ну, хто захоче щось почути раціональне, в цьому я не сумніваюся, обов'язково почує. Це от два головних моменти, як на мене, для нашого суспільства. Бо в нас або чорне, або біле, от, а якби посередині, я завжди кажу, ми багато чого не знаємо, що насправді відбувається всередині того, що є там глибинною українською державою. Але колись хтось, звичайно, про це напише. От два, дві позиції. Далі в оперативному варіанті сьогодні у нас шістдесят один ударний безпілотник залітав Міллерова, Курськ, Орел і тимчасово окупована територія Донецька, незважаючи на те, що там склади були в районі аеропорту підірвані от буквально минулого тижня. А тим не менш, от з цієї кількості сорок – це шахеди. Знову ж таки, піднімали авіацію і працювали, ну, всі-всі підрозділи сили безпілотних систем, мобільні вогневі групи. Але ви ж знаєте, навіть вони Інститут досліджень війни після мого вчорашнього якби, інформування про те, що вперше збили шахед, який вже ніс на борту ракету повітря-повітря, ну, теж дали схему креслення і сказали, що це дійсно новація на сьогоднішній день. Але тим не менш, от ризики такі є, і авіацію все ж таки піднімали для збиття цих шахедів. Ну, станом на ту секунду, коли я записую це відео, повітряні сили повідомляють про п'ятдесят три збитих безпілотників, там і шахеди, гербери і іншого типу на півночі, в центрі, сході країни. Була балістична загроза, було зліт стратегічної авіації, але знову ж таки, чи це психологічний тиск, ну, на тлі погоди. Ну, не мені вам розповідати про погоду, температура, опади, все, ви все бачите в своїх вікнах фактично прямо зараз. Ну, на жаль, впали вісім безпілотників, і влучання було на шести локаціях. Хоча і наші підрозділи абсолютно не сиділи, склавши руки, і цієї ночі були атаковані об'єкти в Росії. В Твері уламок, ну, як пишеться російські пабліки, ну, є світлини, відео, тобто можна все це знайти. Уламок влетів в житловий багатоповерховий будинок, тобто цей будинок, ну, за даними спостерігачів російських, знаходиться кілометр від вагонобудівного заводу Твірського. Очевидно, туди летів, а якось черебом його пригасили. Ну, він влучив в цей будинок, ну, влучив і влучив. Тепер Башкортостан, Стерлітамак, там множинні вибухи, ну, нафтохімічний завод вже туди прилітало. Ми буквально там місяця півтора-два про це говорили, і тепер цей Стерлітамак, нафтохімічний завод, отримує статус багатостраждального нафтохімічного заводу. Липецька область, Усмань, ударні безпілотники влучили по місцевій нафтобазі, там дуже яскрава пожежа. Це все ця, ця ніч.
Ленінградська область, ну, знову ж таки, як повідомляють російські пабліки, уламки безпілотників впали на територію компресорної станції. Вибухи були, множинні вибухи в російському Ярославлі. І, за словами місцевих, там, де бахкало в Ярославлі, там ен пе зе розташован і величезна нафтобаза. Так що я не сумніваюся, що впродовж дня ми будемо мати підтвердження абсолютно до цих не тільки фактів атак, ну, але і результатів. Більше того, почастішали атаки на Москву, друзі. Це теж треба якби визнавати, хоча, зрозуміло, ми будемо визнавати, коли там взлетить Кремль, але поки що переживають вони. Це от військово-політичні пабліки якраз російські, які там більш-менш серйозні, посилаючись на команду Собяніна, кажуть, що через нальоти ворожих безпілотників спостерігаються проблеми в авіасполученні. Зокрема, затримки рейсів за останній тиждень спостерігаються вже не лише в Москві, а й в Санкт-Петербурзі. От джерела кажуть про зростання кількості безпілотників, які летять в напрямку Москви, але і не лише туди. В оточенні Собяніна, це мер Москви, закликають містян стежити за інформацією про погрози, там тривоги, я не знаю, що вони там вмикають, а найближчі кілька тижнів, в принципі, уникати польоти літаками. Можливо, от і зміна в там системі Служби безпеки України якось на це впливає, побачимо. Але росіяни кажуть, що це пов'язано насамперед із масовими затримками рейсів. Дивно, але виходить, що Московська область зараз чи не на найбезпечніший регіон. Так наголошує Собянін. Ну, а в нас ви бачили, що атаки в Дніпро, там це олійне виробництво величезне, та воно належить Сполученим Штатам, ну, якби компанія вона зареєстрована в Штатах, але поки що ані пари з вуст при системному бомбардуванні, можна сказати, американських підприємств тут в Україні, ну, за даними Міністерства закордонних справ, приблизно п'ятдесят п'ять відсотків от учасників американської торгівельної палати, які працюють в Україні, зазнали атак росіян. Бачите, адміністрація Трампа поки що ані пари з вуст, реально, чи це як така домовленість з Путіним, чи якось власники цих підприємств не є в орбіті республіканської партії, чи там наближені до Трампу, важко говорити, але дійсно це, це питання. Ну і навіть американська преса на сьогоднішній день каже, що глобально основною мішенню сьогодні для Путіна є Одеса, адже це важливий економічний вузол України, і росіяни намагаються відрізати місто і інші регіони від критичної інфраструктури. Ну а втрата людей і удар по економіці зменшують експорт через морський коридор. От якби такий загальний висновок на фактично початку цього року. По оперативним висновкам, які є фактично за останню добу, Інститут досліджень війни ми тут підключаємо, теж от там визначили, що Росія модифікує свої далекобійні ударні шахеди для цілей на українські літаки.
в рамках ширших зусиль щодо інновацій і максимізації можливості далекобійних безпілотників. Нагадують про удар по Києву, там де лікарня, так само і Дніпропетровська область, от за останню добу. Ну, згадують, ми зараз це розберемо більш докладно. Президент України оголосив про подальші кадрові зміни в українському уряді і Служби безпеки. В Європі розслідують навмисне пошкодження підводних кабелів в Балтійському морі. Це вдруге відбулося з тридцять першого грудня, от до сьогоднішнього дня. Але що там розслідувати, коли все абсолютно зрозуміло. Більше того, сьогодні, наприклад, китайська влада відкрито заявляє, що великі танкери вони вже починають використовувати в військових цілях як базові стартові майданчики для безпілотників. Вони самі це придумали, чи все ж таки їх росіяни навчили, чи це якась спільна технологія, бо якраз на китайських суднах, які минулого року там вперше розривали ці кабеля, ці капітани, хотів сказати, пілоти, капітанами ж були росіяни. Тобто це вже підтверджено безпосередньо, так що можна далеко не копати і розуміти, хто насправді звідки запускає ці дрони над європейськими аеропортами, типу втіхаря запускають. Ну і теж от по цьому тіньовому флоту, ну, напевно, це ж до уваги більше Трампу, оскільки він там оголосив, що це моя півкуля, і я буду тут поратися. В Венесуелі за останню добу десятки танкерів з вимкненими транспондерами просто чкурнули з венесуельського порту. Там один з важливих, який є нафтоперевалка. Тобто, знову ж таки, тіньовий флот. От проти чого треба боротися, а не говорити про те, що ми тут ще над Гренландією поклали око. Дійсно, от навіть американські видання кажуть, Штати можуть встановити контроль над Гренландією вже найближчі місяці. Та навіть заявляють про липень. А, правда, пані прем'єр-міністр Фінляндії, Фінляндії, кажу, Данії, оскільки Гренландія – це до Данії, каже, що це буде кінець НАТО. Ну, як тільки американці це зроблять, ну, очевидно, буде якийсь демарш по лінії Євросоюзу, тому що Євросоюз, бачите, фактично жодного слова за Венесуелу, хоча теж треба сказати, що венесуельського Мадуро жодна країна Європи не визнала. Навіть Орбан не визнав і ще й вчора таке не заявляв. Правда, знову ж таки, в нас вже преса не дочитує до кінця, <laughs> що він не заявляв. Але так вирвано з контексту, що Орбан сказав, що зараз не найкращий час для візиту Путіна до Будапешта. Всі, о, нічого собі помінялося. Ну, просто, каже Орбан, у нас е- немає двосторонніх питань для обговорення. То що йому їхати сюди? Це ж не те, що він вже там розвернувся на сто відсотків, ну, але була така фраза, я теж відзначив, що вчора збудження було в мережі достатньо е- вагоме. Ну і якраз з цими переговорами Трамп, Будапешт, Путін і Орбан, ну, одним словом, не склалося. І думаю, що не складеться, тому що от зараз загальний контекст цієї Ходи мирної ходи, там, миротворчої ходи, чи спроб якийсь документ опрацювати. Ну, сьогодні шосте січня, і делегації збираються у Парижі. І Білий дім назвав членів делегації, які сьогодні братимуть участь в переговорах. Насправді, знову ж таки, Віткофф і знову ж таки Джаред Кушнер. Я напередодні припускав, що Рубіо, на жаль, не буде, бо він там старший по Венесуелі. Ну, так от, ну, напевно, що, на жаль, в нашому контексті відбувається. Тобто Віткофф і Кушнер просто в грудні обидва вони проводили низку зустрічей з українськими делегаціями, з російською, і з Путіним в Кремлі зустрічалися. Ну, значить, Україна разом із партнерами з коаліції охочих під час зустрічі в Парижі сьогодні має фіналізувати документ щодо гарантій безпеки, який стане основою для подальших переговорів із президентом США Дональдом Трампом. Візьмуть там участь, окрім от великої кількості європейських лідерів, Марк Рютте безпосередньо, і приїде Урсула фон дер Ляєн. Чому? Тому що там треба, ну, реальна клятва, коли Україна стане членом Євросоюзу. Тобто ці цифри, дати ми маємо почути сьогодні. Ну, поки що наша позиція і очікування – це оприлюднена позиція віце-прем'єра з питань євроінтеграції Тараса Качки, що вступ України до ЄС має відбутися у тридцятому році, фіналізований, але терміни можуть бути скороченими. Поки ми йдемо за концепцією Євросоюзу, для того, щоб не було там пересмикувань, але ж розуміємо, що процес тридцятий рік – це фіналізація, тому що там голосування, парламенти, можливо, десь навіть і референдуми в якихось країнах Євросоюзу доведеться проводити, але це забирає час. Ну і не забуваємо про шлагбауми. Ну, побачимо, що буде з Орбаном, насправді, весною, але поки що шлагбауми є. Тобто, за словами пана Качки, зараз країна працює з європейськими партнерами за стандартним календарем, згідно якого процес вступу до ЄС відбувається до тридцятого року, а до кінця двадцять сьомого має фіналізуватися переговори, от і далі йдуть оці от голосування. І ще один такий момент, який теж сьогодні буде розглядатися, це гроші на відбудову економічний розвиток України після війни. Це не враховуючи витрати на оборону, офіційно, якби теж фіналізовано на цю секунду, коли записую це відео, вісімсот мільярдів доларів. вісімсот мільярдів доларів, ну це інвестори, там, я не знаю, заохочення, залучення, план Маршала, ще когось, і хто буде керувати. Керувати, я так розумію, ну, в принципі, ми з вами <laughs> теж метикували в цей бік. Пам'ятаєте, якось я казав вам за Христю Фріланд, яка є досвідченою управлінцем, управлінцем досвідченим, і українська етнічна українка, і знає Київ, і працювала багато в уряді Канади. Все, якби президент Зеленський призначив Христю Фріланд економічним радником. Ну, вона дійсно найбільш відома як віце-прем'єр За каденції Трюдо з дев'ятнадцятого по двадцять четвертий рік. Вона народилася в Канаді в дев'яностих, до речі, її мама допомагала писати проєкт Конституції України, перший проєкт. Христя, пані Христя завершила бакалаврат в Гарварді, в дев'яносто третьому магістратуру в Оксфорді. Українською вона вільно спілкується, абсолютно, якби, і в побуті, і з дітьми своїми. Працювала, звідки я її знаю особисто, я вам казав, що вона працювала кореспонденткою в Україні і писала для Financial Times, Washington Post, Economist. Потім вона стала головним редактором, це ж рівень, друзі, Financial Times в Штатах, і навіть керувала Reuters, управляючою директоркою, тобто там, де не тільки творчість, але й економіка, ви ж розумієте. А в тринадцятому році вона пішла в політику і стала міністеркою міжнародної торгівлі Канади, була міністер, міністеркою, ну, пані міністром закордонних справ, пані міністром міжурядових справ, пані міністром фінансів Канади. Оце отакі сходини в неї і якби цей список її здобутків. Ну і в результаті віце-прем'єр-міністр Канади. В політиці вона точно е, противник Росії, вона і боролася, і досі бореться. І в п'ятнадцятому році вона, до речі, говорила, що війна – це, по суті, екзистенційний виклик для Кремля, бо те, що відбувається в Україні, це колосальна загроза для путінської Росії саме через те, що вони чомусь вважають, що якась там спорідненість є між Росією і Україною, бо ж дивляться, що Україна розвивається, а для Путіна, ну, це катастрофа була би, і в тому числі, от через що він б'ється, щоб у нас, вибачайте, теж не було унітазів, чи ми їх намагалися десь вкрасти, як вони. Ну, в двадцять другому році президент Зеленський нагородив Христю Фріланд орденом княгині Ольги першого ступеня. А в вересні двадцять п'ятого вона пішла в відставку і стала спецпредставницею, ну, з уряду мається на увазі, бо уряд ж помінявся, і стала спецпредставницею Канади з питань відбудови України. Це канадійська структура, і тепер це все якось тут вже зацикльовано з Україною. І пані Христя каже, що підтримувати Україну сьогодні – це обов'язок кожного демократичного політика в світі. Я тут можу підписатися під цими словами, ще раз кажу, знаю особисто і вважаю, що кращого спеціаліста, особливо в тих моментах, коли будуть залучатися, а вона спеціаліст, до речі, з залучення інвестицій з-за кордону, плюс моніторинг, плюс гарантії безпеки для цих запозичень, ви ж розумієте, бо в нас то одного, то іншого банкіра вон ловлять по Європах і <laughs> будуть намагатися повернути в Україну. То тут буде зверху знаходитися людина, яка має дійсно репутацію і довіру у всьому світі. Це хороший знак і хороша хода. Теж е, зустрівся з Дмитром Кулебою, президент е, Зеленський, почалися розмови, що от вам і новий очільник служби зовнішньої розвідки. Це поки що розмови, я не наполягаю, але бачив в експертному середовищі саме такі варіанти. І що сказав президент? Радий, що Дмитро в команді України, і ми домовилися визначити напрями подальшої взаємодії.
Ну, Кулеба Дмитро, той, що міністр закордонних справ, тобто, що Кулеба повертається, тобто звірили годинники, бо він, пам'ятаєте, дуже образився, що йому не дозволили виїжджати за межі України. А тут такий поворот. Ну, будемо теж слідкувати. Відбулося призначення Кислиці першим заступником голови Офісу президента, був відповідний указ на сайті. Що стосується Буданова, то нарешті Буданова ввели до складу ер ен бе о, як очільника Офісу президента, так що те, щоб ніхто не говорив, чому Буданова не бувало на попередніх засіданнях, бо він не був членом ер ен бе о, а тепер він там є. Президент оголосив про відхід з посади очільника Служби безпеки пана Малюка, але, як сказав пан Малюк, залишають в системі ес бе у реалізовувати асиметричні спецоперації світового рівня, які надалі будуть завдавати ворогу максимальної шкоди. Про що я на початку вам говорив і прошу пам'ятати слова якраз спеціалістів, які цим займаються, які дають характеристику і роботі пан, пана Малюка, і по, за великим рахунком того, хто приходить на його місце. Ну, потенціал ес бе у буде більшим в контексті захисту України, захисту наших позицій, захисту національних інтересів. Будуть подальші кадрові е, рішення. Це заява президента Зеленського, який подякував пану Малюку за сильну бойову роботу, за операції, які він вміє робити. Саме такими операціями пан Василій буде займатися надалі. І ми обговорили з ним цю роботу. Повна політична підтримка наших асиметричних дій проти Росії в ес бе у є. А щодо Євгена Хмари, то це людина досвідчена, як сказав експерт, це якщо цей спеціаліст, пан Василь Малюк, крутий, то це і Бог цих, при тому, каже, практикуючий. Так от, людина досвідчена, саме його зараз от призначено е, тимчасово виконуючим обов'язки очільника Служби безпеки України. Е, і заступник буде Денис Килимник, е, при тому, що сам Євген Хмара сьогодні очолює Центр спеціальних операцій А Служби безпеки України. І, по суті, він один з тих, хто завдає саме тих ударів по ворогу, які росіяни відчувають і які додають українцям мотивації. А ще один молодий хлопець, я цитую за президентом Зеленським, полковник Козак, один із представників нового покоління українських воїнів, майстер операцій. Ми обговорили з ним і те, що вже зроблено, і те, що ми плануємо. Підтримую цю роботу, вдячний за свіжий погляд на роботу Служби безпеки України. Була зустріч із заступником очільника ес бе у Покладом. Важливо, що внутрішній захист української держави і контррозвідувальна складова робота, розумієте, так, хто за якими ж напрямками працює, значно посилені за роки цієї війни. Я дозволю собі витратити кілька хвилин, тому що постать Малюка все одно викликає величезну повагу і не згадати, от хоча б так схематично. А, бо Василь Малюк – це історія, це вже, ну, людина, яка війшла в історію, в хорошому розумінні цього слова. Звичайно, що пам'ятник за життя ніхто не будує, але сказати слова, я вважаю, що потрібно.
По-перше, він вперше за історію незалежної України перетворив ес бе у на ефективну, спроможну воюючу спецслужбу воюючої країни. Так воно і є. Ну, павутина, сорок один військовий літак на чотирьох аеродромах окупантів. Це ж про щось говорить. Плюс три унікальні атаки на Кримський міст з цими і вантажівка, пам'ятаєте, двадцять другий рік, і морські дрони Sea Baby двадцять третій, підводний підрив двадцять п'ятого. Плюс сам винахід унікальних морських бойових дронів Sea Baby. В результаті чотирнадцять уражених російських кораблів і припинення, по суті, домінування Росії в Чорному морі. Перше в історії, взагалі, людській історії, враження російської субмаріни класу «Варшавянка» в порту Новоросійська підводним цим дроном. Плюс ліквідація воєнних злочинців і зрадників, там цей Ігор Кирилов, або як його називають, генерал Самокат, Ківа, Татарський, Саркісян, там цей Горлівський, Транковський, багато-багато інших, я всіх навіть не буду перелічувати. Плюс системне мінусування діпстрайками Служби безпеки, Служби безпеки України нафтопереробної галузі окупантів, яка є ключовим, як ви розумієте, елементом отримання доходів для фінансування війни. Плюс агенти оці У Пе Це типу Н М П, сто вісімдесят кримінальних проваджень. Викрито сто двадцять вісім агентурних мереж ворога, до яких входило п'ятсот шістдесят три особи. З двадцять другого року слідчі служби безпеки оголосили понад три тисячі вісімсот підозр за держзраду. І по факту коефіцієнт корисної дії, який вони самі собі визначають, ну, якби через всі повідомлення, інформацію, Служба безпеки України запобігає вісімдесяти відсоткам терактів, які російські спецслужби планують в Україні. Тобто те, що вони планують, взагалі ніхто і не сумнівається. Ну, я змовчу за військову бойову роботу, бо бійці ес бе у з силами оборони звільняли Київщину, Житомирщину, Харківщину, острів Зміїний, Херсонщину, Курська операція, все прекрасно розумієте. І, до речі, п'ятий кожен танк, п'ятий, який уразили службу, Сили оборони України, це про Службу безпеки України. Так що здобутки величезні, і не сумніваюся, що от Євген Хмара, який тепер, ну, несе цей прапор Служби безпеки України, він же ж військовий генерал-майор, бойовий офіцер, який пройшов шлях від спецпризначенця водолаза до керівника елітного підрозділу і став, по суті, одним з архітектором трансформації от цієї служби «Альфа» під час війни. Так що я тут спокійний особисто, особливо побачимо, ну, тримаємо кулаки, звичайно. Але ще раз, багато чого ми з вами не знаємо, але характеризуємо, якби логічно, чому так відбувається. Плюс заміна по міністру оборони. Це окрема історія, як Шмигаля вмовили піти на Міністерство енергетики, хоча він сам якби з енергетиків, але е, от Михайло Федоров, <laughs> це на міністра оборони, при тому, що зараз, бачите, теж трансформація відбувається, і за грудень двадцять п'ятого року верифіковано тридцять п'ять тисяч знищених окупантів, За листопад було тридцять тисяч, за жовтень двадцять шість. І очевидно, що технології працюють ефективно. Готуємо нові особливі формати посилення дронової складової нашого захисту. Якраз от на зустрічі з Михайлом Федоровим казав президент, обговорили формат роботи Міністерства оборони. І головний тут принцип – технологічність нашої оборони, і вона повинна зберігати життя воїнів. Росія в цій війні має одну значну перевагу, а саме можливість тиснути масштабом ударів, масштабом штурмів на Україну. А ми маємо і мусимо відповідати більш активним застосуванням технологій, більш швидким розвитком нових видів зброї, новою тактикою. Ну і Мінцифра, звичайно, що від початку війни це ж активне таке джерело інновацій для сфери оборони, тобто вони пов'язані між собою дуже щільно, і ринок виробників зброї, і застосування дронів, і сучасний зв'язок. Тобто, звичайно, що ми там заточені більше на дипломатичну роботу, але без таких моментів дуже важко говорити про подальшу там технологічну і там якусь трансформаційну перспективу сфери оборони. І от за тиждень буквально пан Михайло представить проєкти рішень, які потрібно. Побачимо, знову ж таки, зміну складу, знову ж таки, активізація по застосунках, і армія плюс, і резерв плюс, я не сумніваюся. Ну, все одно це призначення має пройти затвердження в парламенті, так само, як і міністр енергетики, це окрема історія. Ну і підтвердив президент, що по Міністерству закордонних справ якби рухів не буде. Андрій Сибіга теж був в нього на зустрічі, і буде, будуть ротації в дипломатичному корпусі. Це чи на рівні надзвичайних повноважних послів, можливо, на рівні управлінського апарату всередині самого міністерства. Ну, знову ж таки, побачимо, бо ви ж Кислиця був першим заступником, тепер він в офісі президента, тобто треба обрати і кандидатуру, власне, на цю посаду і інших, і нового першого, дійсно, заступника міністра закордонних справ. Так що от це, друзі, дуже важлива історія. І е, історія, яка, звичайно, у нас на кожну, на кожен день, я от фіналізую нашу сьогоднішню зустріч, але знову ж таки, от з чого ми почали і до чого прийшли в першому брифінгу. У нас війна, і саме в контексті війни відбуваються ті чи інші зміни, на жаль. Але зафіксовано сто дев'яносто одне бойове зіткнення, от на цю секунду, коли я записую це відео, за приточненою інформацією, якраз без урахування цих нічних шахедних польотів, було три ракетних і шістдесят п'ять авіаційних ударів, було застосовано дев'ять ракет, було скинуто сто дев'яносто чотири керовані бомби, крім цього, здійснив ворог три тисячі вісімсот вісім обстрілів. А от як Нікопольщина до вечора гатили, там вчора до пізнього вечора фактично з цих реактивних систем залпового вогню. І коли ми говоримо, що сто один постріл, це якраз в тому регіоні. Ну і плюс було залучено шість тисяч вісімсот шістдесят чотири дрони камікадзе. Це страшні цифри, це якраз про українську логістику, яку там на напрямах Покровська, Мирнограда, Запоріжжя ми з вами згадуємо фактично кожного дня. Що стосується наших ударів, то цей Конашенков Ну, з того, що вони повідомляють, бо я так тепер розумію, що ці цифри далекі від істини, але вони, типу, за ніч збили сто двадцять дев'ять українських безпілотників. Ну, розліт був серйозний, я теж на початку, на початку цього брифінгу вам доповів локації. Ну і Інститут досліджень війни верифікує просування українських військ, подальше просування в районі Куп'янська, а росіян, знову ж таки, в районі Костянтинівка-Дружківка. Ось така характеристика початку сьогоднішнього дня з основними моментами, як мені видається, які би необхідні були для розуміння. Дякую, друзі, що ви на YouTube-каналі Василь Климчук. Так звуть мене, це мій авторський YouTube канал. Якщо ви тут вперше, підписуйтесь, приєднуйтесь для того, щоб дійсно бути в курсі справ, знати, а не здогадуватися, що навколо відбувається. Отже, приєднуйтесь, підписуйтесь. Якщо заходить формат, теж не лінуйтеся, там категоричну українську вподобайку, лайкоси, нехай там обертаються швидше алгоритми YouTube, а своїми соціальними мережами ви можете легко відправити лінк, гіперпосилання на це відео друзям, знайомим, колегам по роботі, щоб теж люди не брали дурного в голову, а важкого в руки. Дякую, мої PATREON, спасибі спонсори каналу, друзі. Дякую всім, хто підставляє плече безпосередньо моїй роботі. Спасибі величезне. В описі до цього відео, ну, як маєте бажання і можливості, є, звичайно, всі опції. На загал не забуваємо, що кожен з нас, кожен на своєму місці, як вміємо, знаємо, як можемо, в своїх форматах кожен пхаємо разом з нашими захисниками, хлопцями і дівчатами, нашими героїчними збройними силами пхаємо до перемоги, яка обов'язково буде, навіть не сумнівайтесь. Отже, ще раз дякую за ваш час, хай щастить, до побачення, до наступного відео. Будь ласка, не перемикайтеся, я ж готуюся і далі, як завжди буде, із вірою в Бога і в Україну. Слава Україні!